Акне, молочниця, зайва вага, діабет та рак. Сьогодні б хотіла поговорити з вами на суперважливу тему проблем зі здоров'ям, але подивитися на неї не поверхнево, як говорять всі, що типу ці проблеми виникають генетично, або це просто підлітковий вік, або просто так буває. Хочу копнути трошки глибше і поговорити з вами по-дорослому, аби кожен з вас зміг хоча б трішки розширити свій кругозір і зрозуміти, що це все не просто так, що цьому є причини, і причини бувають різні, тому що підхід до здоров'я, він завжди комплексний. І якщо є десь якась прогалина в якійсь е, сфері життя або аспекті життя, е, то тоді у нас будуть виникати проблеми зі здоров'ям. І дві найголовніші взагалі проблеми зі здоров'ям – це фізіологічна і психічна. І тут ніколи не можна заходити завжди з якоїсь однієї точки зору, як роблять часами люди, що вони говорять, що ось тільки ось це є причиною ось цієї хвороби. І от хочу з вами зараз розібрати про те, що говорять, що ось ці хвороби, е, найчастіше це генетично закладені хвороби, що типу це передається від мами, від тата, від бабусі, від дідуся і так далі. Тому що це неправда. І хочу, щоб ви навчилися розуміти своє тіло і навчилися створювати причинно-наслідкові зв'язки. І тепер поговоримо про причину ось цих хвороб. Я просто досліджую вже своє тіло п'ять років з переходом на рослинне харчування, вивчаю тему здоров'я, натуропатії, виліковування хвороб саме рослинним живим харчуванням, роботою з тілом і роботою з головою. Тому мій підхід, він завжди комплексний. І ось що мені сьогодні, який мені інсайт прийшов в голову. Я буду трішки підчитувати, тому що неймовірно чітко і класно написала, що дивіться, причина ось цих важких всіх хвороб, які я теж не перерахувала, там, не знаю, цистити, проблеми з нирками, серцево-судинні, алергії і так далі, це не наслідкові е, причини хвороб. Тому що, що таке взагалі генетика і наслідковість? Тобто вам не може просто так взяти і передатися рак. Е, що це таке? В чому причина? Причина – це наслідкові програми і патерни мислення ваших родичів, взагалі вашої сім'ї, родини і вашого роду, і які просто передаються вам далі, тому що як думають ваші батьки, так починаєте думати ви. І якщо як ви думаєте, ваші думки стають вашими діями. Ваші дії стають вашими звичками, ваші звички стають вашим характером, ваш характер стає вашою долею. І виходить, що якщо ви будете так само мислити і діяти, як ваші родичі, як ваш рід, ваші батьки, ви будете отримувати точно той самий результат. І якщо е, у ваших батьків негативне мислення і там відношення до здоров'я погане, то у вас буде точно те саме, тому що діти, вони як губка, вони втягують все, що роблять їхні батьки. Не те, що вони говорять, а саме те, що вони роблять, тому що вони для нас є авторитетом, і ми просто повторюємо з ними те, що вони роблять, тому що слова пусті, всі знають. От, власне, як думають негативно, наприклад, ваші батьки, точно так само ви, можливо, думаєте, і потім ви робите точно так само, як вони, і отримуєте точно ті самі, якби, наслідки. Ну, і, і це просто прослідковується. Ну, от зверніть увагу, типу, на своїх родичів, на якусь сім'ю, де, типу, рак з покоління в покоління. Чому? Тому що просто діти йдуть по тих самих програмах життя і мислення, як батьки. Це причина номер один, яка починається з голови. От, наступна причина номер два. Це не генетика, це сімейні харчові звички, які передаються нам з дитинства, закладаються нам з дитинства. Наше тіло звикає, наш мозок звикає до харчових пристрастей, і ми просто харчуємось точно так само. І це все передається з покоління в покоління. Наше тіло постійно зашлаковується промисловою мертвою їжею, порушується гормональна система, порушується травлення, порушується видільна система, наша лімфа, звідси й беруться всі прищі, алергії, акне і так далі. Тіло закислюється, наповнюється слизом, а слиз утворює слизоутворююча їжа. Далі підгодовується, розмножується патогенна мікрофлора, в якій живуть паразити, грибки і бактерії, які дуже люблять шкідливу погану їжу. І таким чином ваше тіло просто закислюється, в ньому починається запальний процес, і воно починає хворіти. А насправді теж хвороба – це не хвороба, це просто очищення тіла. Просто тіло починає щось виводити, воно починає з цим боротися, ті самі температури, не знаю, якісь там соплі, слиз виходить, запахи, алергії. Це все означає, що тіло починає очищуватися. І це є добре. А більшість людей що робить? Воно, вони збивають температуру, вони намащують на себе якісь крема, якісь спреї, роблять якісь процедури зовнішні, але зовнішні воно ніколи не усуне причину. І от якраз таки проблема людей в тому, що вони не вміють відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки. Тому що якщо не буде причини, не буде наслідку. А, і наступне, якщо перестати робити точно так само, як всі, то ти перестанеш мати ті самі проблеми, як всі. І тут про різні проблеми. Чи, наприклад, як там кажуть всі жінки, що чоловіки козли, якщо ти не позбудешся цієї програми в голові, бо, наприклад, твоїй мамі не пощастило, чи вона так обрала жити, не знаю, чоловіка-аб'юзера, чи дозволила терпіти якийсь негатив в сім'ї, то в тебе так само створюється така сама думка, і ти починаєш мислити і сприймати всіх чоловіків точно так само.
І е, ти, типу, не хочеш там відносин, е, ти не хочеш дітей, тому що у тебе є дитяча травма, тому що ти прийняла мамину програму на себе. От і все. Е, і тепер ти, в тебе життя буде точно йти таким самим шляхом, як і у мами. От, і для того, щоб якби жити по-іншому, потрібно позбавитись від цього і просто не приймати на себе чуже. От і все. Чужі програми, нав'язливі думки, упередження, аргументації, критику і так далі. Просто жити своїм розумом, як то кажуть, типу, просто не сприймати. От бути, знаєте, як зеркалом таким, яке, типу, от падає на нього сонячне світло і відбиває те, що йому не потрібно, так? Не бути фільтром, тому що фільтр – це що? Фільтр – це накопичення. Якщо ви будете дуже багато сприймати різної інформації, вона буде крізь вас проходити, ви будете в собі, ну, щось залишати, щось буде застоюватися. І таким чином, от через оцей застій, якраз таки ми й хворіємо. А, от, далі, а, почнемо з акне. <sighs> Задумайтесь. Акне не береться не звідкіля. Акне – це причинно-наслідковий зв'язок. Збудник – наслідок. Немає збудника, немає наслідку. І, знаєте, ще мене теж трішки піддратовує те, що є деякі люди, які дуже сильно вдаряються в психосоматику і говорять, що там деякі хвороби, або більшість хвороб, або всі хвороби – це тільки психосоматика, так? Тобто уявімо, що говорять, що акне – це е, психологічне, типу, захворювання, ніби ти не приймаєш себе і ти не любиш себе. Добре, уявимо, припустимо. Е, Наприклад, людина сьогодні з акне не любить, не приймає себе, через тиждень вона прийняла себе, полюбила себе, чи нехай буде через місяць. Але акне у неї не пройшло. Тому що тут причина не психологічна, тут причина фізіологічна. Тому що якщо ти не будеш закидати в себе молочку, м'ясо, цукор, борошняні продукти, в тебе ніколи не буде акне, навіть якщо ти не приймаєш себе і не любиш себе. Не буде ніколи. Запам'ятайте це. Тому що це причина в видільній системі. І якщо в організмі не буде <laughs> ніякого сміття, ніякого шлаку, то, то й не буде що виводити, розумієте? І багато людей, типу, ніби там починають щось пропрацьовувати, свою любов до себе і так далі, але почи... продовжують те саме їсти. І, ну, причина нікуди не йде. Ну, а більшість лякається того, що це все на лиці, там іде, робить якісь процедури, купує дуже дорогі гормональні таблетки. А гормональні таблетки чому діють? Тому що вони просто ставлять на паузу, придушують видільну систему, і це все, оця Весь це сміття, яке, типу, виходило назовні, воно починає накопичуватися у вас всередині. І потім там через два, п'ять, не знаю, десять років ви приходите до лікаря і вам кажуть, а у вас цей рак другої стадії. І ви такі, опа, а звідки? А, ну, напевно, генетика. Просто коли <laughs> люди починають зовнішні, зовнішньо щось лікувати, а, типу, мазями і так далі, або, типу, ці їдять різні таблетки, різні таблетки, вони завжди пригнічують а, процеси е, справжні в організмі, і організм просто вже не може нічого робити, бо він атрофується, тому що ніби за нього вже там ці таблетки щось роблять. От і все, та, проходить акне, так, але потім, ну, з'являються нові, е, більш страшніші проблеми, тому що, ну, та, так проблема не вирішується. Проблема не вирішується, коли е, не знята е, першопричина, так? Тобто першопричина – це харчування, якщо говорити про акне. Наступне. Тепер поговоримо про молочницю. Що таке молочниця? Е, молочниця – це грибок, це кандида. І а, це, цей грибок, він проявляється не тільки, типу, коли в тебе там молочниця, ну, там, болі різні і так далі. Грибок – це теж перхоть, грибок – це теж на нігтях, а грибок – це теж, коли там якийсь слиз з тебе виходить, коли в тебе неприємний запах з роту, коли у тебе псоріаз, різні шелушіння на тілі, різні прищі, почервоніння, от, ну, от різні проблеми зі шкірою – це теж грибок. Що таке грибок? Це дуже завищене кислотне середовище на тілі, в якому розмножуються оці всі патогенні штучки. От, і таким чином збудником а, грибку є теж а, промислова і тваринна їжа. Це молочні продукти, тому що там є і цукор, і жири. А, це всіма улюблені солодощі, в яких теж поєднання цукри плюс жири плюс молочка. Е, І в м'ясо, тому що в м'ясі дуже багато стероїдів, гормонів різних, всякої нечисті, яку додають для того, щоб це м'ясо там скоріше рос, ну, тварина скоріше росла, а потім для того, щоб законсервувати це м'ясо, щоб воно не псувалося і так далі. От, і це все тіло сприймає як ворога. І що воно починає робити? Воно починає з цим боротися. І от воно це все починає просто вилазити наверх. І це не є нормою. Ось ці всі симптоми, це все просто наслідок неправильного способу життя, життя не по законах природи. От і природа, типу, людину наказує, типу, плати за свої гріхи, там, своїм зовнішнім виглядом, своїм здоров'ям і так далі. Якщо ти не хочеш платити своїм часом, енергією, інвестицією в свої знання, в себе, то, будь ласка, тепер страждай. От і все. Тобто ефект бумерангу, ефект балансу, <laughs> ефект, що взяв, то віддав, ну і так далі. Так? Тобто те, що ти робиш, ну, те й дає якби тобі результат. От, і від цього всього, від от, молочниці можна позбутися дуже простим методом, це просто почати вживати, так сказати, антизапальну їжу, яка не підгодовує цей грибок, і просто продовжити це робити якийсь термін часу, поки тіло не очиститься, робити, займатися взагалі своїм здоров'ям, своїм харчуванням, зайнятися спортом або йогою, для того, щоб ваша видільна система теж включилася і це все почало з вас вилазити. І не потрібно цього боятися, тому що ну, це просто вилазить те, що ви нагрішили попередньо. І якби всі бояться цього, всі бояться процесу детоксикації, але е, мало хто розуміє, е, що це, типу, ну, от, все, все, що ви наїли, це все починає просто вилазити. І це нормально. Це потрібно пережити, це треба вміти психологічно пережити для того, щоб не зупиняти цей процес, тому що буде вилазити до тих пір, е, поки не вилізе все. От. А деякі люди починають говорити, що це все причина веганства, причина чистого харчування, що починає вилазити. О, значить, типу, воно не працює, раз, типу, мене посипало, мені стало погано, у мене там почав слиз вилазити, у мене там, не знаю, з'явилися почервоніння, чи випадає волосся, чи там шкірою проблеми. Е, от. І люди починають це все зупиняти, повертаються назад на тяжку їжу, на традиційну їжу. От, і, звичайно, це все зупиняється, тому що е, ти їсиш важку їжу, тіло тратить енергію на переварювання, а на, ви... на виведення цього всього в нього вже просто енергії немає. От воно і все зупиняється. Супер-мега все просто. Типу, тіло – це дуже розумна машина. Але якщо ви не розумієте банальні е, біологічні, біохімічні і фізіологічні процеси, як влаштовані всі наші системи, як вони пов'язані і як вони працюють, то тоді е, ну, ви ніколи не зрозумієте, що все дуже-дуже просто. Потрібно просто <laughs> почати вивчати свій організм і довіритись йому. І почати з простого. Почати просто перестати робити те, що створює тобі проблеми. Психологічної причини молочниці може бути тільки дуже високий стрес, ну і підвищення кислотності тіла, що і створює теж дуже класне середовище для грибків. Але, по суті, якщо ти будеш на адекватному, здоровому, чистому харчуванні без е, цих збудників, то тоді, в принципі, ти і стресувати будеш менше, тому що, насправді, їжа е, високовібраційна, рослинна, вона заспокоює, вона очищує тіло, і ти менш е, піддаєшся стресам, в тебе менше низьких вібрацій, в тебе менше страху, в тебе менше суму, гніву і так далі. От, і таким чином ти стаєш дуже таким врівноваженим, але все, ну, все одно свідомим. Типу, ти розумієш, що, ну, в житті в кожного, навіть типу, там, веганів, сироїдів, фруктоїдів, є стрес, і це нормально, тому що ми всі піддаємося якимось там зовнішнім факторам, внутрішнім у нас дуже багато там думок виникає і так далі. І це нормально, але просто На рослинному харчуванні з цим набагато легше справлятися, тому що в твоєму тілі, по-перше, немає запалення. Коли в твоєму кишківнику все нормально, в твоєму мозку теж все стабілізується, тому що кишківник – це наш другий мозок, і таким чином стає все набагато краще. От, от там створилася симбіотна здорова мікрофлора, і в голові все упорядочилося, склалися пазлики, і все стало більш гармонійніше. Наступне хочу поговорити про зайву вагу, а, в чому її причини. Її причина все ж таки перша – наслідкові харчові звички, які передаються з самого дитинства, тому що батьки дуже люблять дітей загодовувати, дуже люблять їх, якби це поощрять смачною їжею, якщо вони там щось зроблять. От, там, водити їх в різні там заклади для того, щоб вони це все спробували. От. Ну і в дитини виникає ось ця залежність з самого дитинства. І коли у дитини немає в дитинстві заняття, яке приносить їй купу задоволення, там, не знаю, гратися іграшками, щось малювати, робити своїми руками, бігати, кататися на велосипеді, на скейті, а, гуляти з друзями, розмовляти, е, так, ходити на природу, там, не знаю, робити, там, не знаю, якісь будиночки на дереві, чи гойданки своїми руками, чи щось от таке придумувати, від чого дитина буде максимально кайфувати, то тоді дитина буде кайфувати тільки від їжі, і от тільки коли їй захочеться ось цього дофаміну, вона буде йти за їжею. От. Ну і це передається від батьків. Тобто, якщо батьки завжди заїдають свою емоційну пустоту і відсутність радості в житті, то і діти це будуть теж робити. Ем, От, а якщо в дитини є в, в дитинстві дуже класні заняття, і вона не фокусується на їжу, а вона фокусується на те, щоб щось робити, щось створювати, так як дитинство – це така пора постійного щось творення своїми руками, там якісь ідеї приходять і так далі, то тоді е, дитина не буде їсти багато, вона буде насичуватися маленькою кількістю їжі, і ця їжа не буде їй приносити ніякої шкоди. Хочу розповісти свого досвіду, типу, чому в мене в дитинстві, в підлітковому віці ніколи не було переїдань, заїдань і так далі. Чому мені не хотілося там великої кількості шкідливої їжі? Тому що я, типу, традиційно харчувалася до дев'ятнадцяти років, типу, в традиційній звичайній сім'ї, але я ніколи не переїдала, мама готувала дуже смачні там випічку, піци, цукерки завжди були, молоко я завжди пила, їла молочні каші і так далі. Але ніколи не переїдала і ніколи а, не вважала їжею як чимось просто, ну от, неймовірно класним. Тому що що? Тому що все дитинство я а, була зайнята чимось. Я перепробувала мільйон речей. Я, по-перше, дитина з села, а коли ти, типу, не знаю, мені так теж прийшло такий інсайт, що якщо ти е, <laughs> започаткований в селі, зачатий, так, то в тебе, ну, от більш чистіший організм, тому що, наприклад, моя мама під час вагітності, вона не їла а, всяку промислову фігню, а у неї не було токсикозу, їй не хотілося ананасів з оселедцем і таких різних штук. От, і я думаю, що саме дякуючи тому, у неї була, типу, стабільна психіка, <laughs> здоровий кишківник, і таким чином, типу, мені не передалось нічого такого поганого. От, і, по суті, так, ген, оці генетичні закладки, типу, харчових звичок, вони закладаються ще з моменту, мені здається, зачаття дитини, вагітності, коли мама теж там їсть щось, тому що, ну, це все ж, типу, створюється в, в оцей генетичний код, по суті, так, в цю програму, яка буде потім йти, типу, від мозку. І дитина буде її просто відтворювати, якщо буде робити точно те саме. Якщо не буде робити цього, то вона буде створювати свою програму. Як я, наприклад, перепрошила себе, коли перейшла на рослинне харчування п'ять років тому, і виходить, що я якби зламала ось цю генетичний, генетичний код програму свого покоління, і, типу, мої діти, а, ну, вони вже не будуть харчуватися, як мої батьки, у нас вже не буде таких традицій, як в моїх батьків були і так далі. Тому що все буде абсолютно по-інакшому, по-чистому, по-свідомому, а, по-природньому. От, і таким чином я зрозуміла, що я була така щаслива в дитинстві, коли робила всі свої ті заняття, у мене були різні хобі, у мене було купа всього, я каталася на роликах, я вишивала картини, я шила <laughs> лялькам одяг, я готувала, ото ходила в бабусі на городі, готувала з різної кукурузки, травички, різні там всякі страви тим самим своїм лялькам, танцювала під якусь музику, каталась на велосипеді, малювала, робила орігамі, робила декупаж, бісером плела, фінічки плела, е- різне всіляке робила, там, стійки на руках, чи якісь там колеса, чи шпагати з сусідкою і так далі. От. І дуже любила, а ще фотографувати дуже сильно любила. У мене був малесенький такий, мені подарували батьки фотоапарат Sony, е, мильничка, і я фоткала просто в макро всі квіточки, перефоткала за дитинство всі ягідки, всі фруктики, весь свій город в селі. І таким чином в мене виробився дуже класна оце наглядність цього всього. Я тепер дуже <laughs> гарно бачу цей світ і знаю, типу, там композицію, як це все гарно відзняти, який ракурс підібрати і так далі. Тобто це все, що я робила в дитинстві, дуже класно зараз віддрукувалося на мені. Тобто те, що я зараз вмію робити. І от тому в мене не було ніяких цих переїдань і, типу, якогось фокусу на їжу. І це, типу, найголовніша причина, і через те, що люди, типу, заїдають, непрожиті емоції, відсутність емоційної радості, цього ментального кайфу, цього дофаміну справжнього, вони починають заїдати їжу, тому що їжа – це найперше джерело найдоступнішого кайфу, дофаміну. Типу, їдять постійно, а там цукор, сіль, а це все легальні стимулятори, і, типу, постійно цієї дози мало, людина хоче більше, більше і більше, рецептори звикають, хочеться все додати знову ж таки більше, мозок теж звикає до цієї дози, хочеться все більше, а як тільки немає цієї дози, що виникає? Ломка. Типу, так само, як з наркотиками, тому що Цукор і сіль – це є легальні е, наркотики, стимулятори. От, і таким чином, типу, тіло знову ж таки зношується, процеси заповільнюються, збиваються, і це все тіло відкладає подалі для того, щоб просто врятувати наше життя. От, і ем, от коли ми заїдаємо психологічні штуки, типу їжа в нашому доступі, виходить перша психологічна причина, і другою якби стає їжа. Тобто, якщо у людини буде все стабільно в житті, все буде класно, вона буде від себе кайфувати, вона ніколи не піде це заїдати. Тому що нащо, якщо вона вже отримала цей кайф від життя. От і все. В зайвій вазі ще теж є інші психологічні штуки, типу, що там триматися за минуле, не відпускати щось, не знаю, не мати особистих кордонів, чи боятися щось втратити, типу, своє якесь минуле, старе, накопичене і так далі. Тобто, як там кажуть, це типу якби запасний такий круг. В чоловіків там пузо чи що, <laughs> а в жінок запасний круг, типу, навколо себе такий, да? Це захист. Тобто людина хоче захиститися від цього світу і так далі. Ну і плюс стрес, і все. І таким чином, типу, людина постійно їсть, тому що їжа ніби розслабляє, але вона, типу, тільки тимчасово забирає біль. Е, і все. І таким чином ти ілюзорно проживаєш це життя, думаєш, що їжа, що тобі потрібна реальна їжа, але тобі потрібно просто, не знаю, відпочити і знайти свій, е, своє, не знаю, призначення, робити те, що тобі подобається, те, що тебе наповнює. Своє джерело ось цього справжнього дофаміну. Наступне, е, про діабет. Що таке діабет? Знову ж таки, це не є генетичним захворюванням. Якщо, наприклад, у моїх родичів був би діабет, то в мене його не буде, якщо я не буду харчуватися точно так само, як вони. О, тому що причина діабету – це просто е, поєднання е, неправильне, немудре жирів плюс цукрів, яке присутнє, по суті, в усіх наших зараз продуктах. Це всі солодощі, тому що там є і жири, і цукри, це молоко, це всі молочні продукти, тому що там лактоза плюс сахароза, це різні соуси. Е, от, ну і комбінації, коли ви самі складаєте свій, там, не знаю, свою страву, і там є і жири, і цукри. Найчастіше це всі десерти, це там кава з круасаном, це вівсянка з арахісовою пастою і фініками чи там фруктами, це йогурт з якимось варенням і так далі. Тобто все, що має і жири, і цукри. Е, от, і чому ж виникає діабет, власне? Тому що на цукри наше тіло виділяє інсулін. І коли ці цукри потрапляють з жирами, що робить жир? Жир переварюється десь приблизно чотири години, і він затримує ці цукри на такий довгий період часу. І коли він затримує, інсулін виробляється ці всі чотири години, і він просто-напросто виснажується. І через це виникає інсулінорезистентність, яка і призводить до діабету другого типу. От. І таким чином проблема діабету не просто в цукрах, тому що ніхто з нас не їсть просто ложками цукор, не їсть просто ложками мед, а всі завжди їдять його в якійсь комбінації. Найчастіша ось ця комбінація – це якраз таки цукри плюс жири, тому що це найсмачніше і е, це викликає дуже високу залежність. От, таким чином, якщо позбавитись від ось цих поєднань, можна привести свій інсулін просто в неймовірно прекрасну форму, так сказати, в показники, і можна вилікувати діабет. Але ну, там потрібно вже діагностуватися, який там тип і так далі. Але все можливо. От, і а, таким чином є випадки, доведені в Америці, в Європі, коли а, діабет виліковували, саме перейшовши на рослинне харчування, а, зробивши якісь детокси, а, перейшовши там на сокове харчування, так, тому що фруктові цукри – це не дорівнює ті самі рафіновані цукри і солодощі, які з магазину. Тому зцілитися від діабету можливо без використання інсуліну, е, колотися все життя, якщо зайнятися своїм здоров'ям, використовуючи натуропатію і мудре живе рослинне харчування. І останнє рак. Що таке рак? Це вже виходить запущена стадія дуже високого запалення в організмі, коли організм вже бореться, тому що що таке взагалі ракова пухлина? Це виходить, що в організм потрапило щось, що було чужорідне, і організм просто туди сконцентрував всі свої сили, взяв це в таку оболонку, якщо говорити простими словами, і всередині ось починається ось ця боротьба, і коли в організму нема ресурсу, аби побороти ось цю ракову частинку, так, то, типу, вона починає рости, тому що вона якби підгодовується, виходить ось цією там патогенною мікрофлорою, грибками і так далі. І виходить, що воно просто збільшується, запалення поширюється, організм, імунітет дуже знижується, і організм просто не може це все побороти сам. І таким чином це виникає через те, що якщо брати психологічно, то людина просто дуже довго себе самозраджувала, робила те, що їй не подобається, організм постійно закислявся, вона стресувала, депресувала і так далі. Ну от і, звісно ж, фізіологічна причина в їжі, тому що якщо буде чистий раціон, то буде менше стресу через те, що це все дуже сильно пов'язано, вібрації їжі, вібрації людини, то таким чином, типу, цього би б не виникнуло. От, але збудниками в харчуванні раку це є м'ясо, молочні продукти, цукри і рафіновані, і промислові жири. Тому таким чином потрібно <laughs> якби думати про те, аби лікувати хворобу за сім років до її появи, а не за сім днів до смерті. От, і я завжди за те, аби бути на крок попереду цього всього, аби продумувати, прогнозувати, що буде зі мною, думати наперед про те, що якщо я це з'їм, що мені це дасть, чи це вб'є моє тіло, чи це мені нашкодить, чи це там мою психіку порушить і так далі. Тобто бути свідомим в моменті тут і зараз і розуміти, використовувати їжу як інструмент, а не просто хаотично, бо люди безцільно, хаотично використовують їжу, і таким чином вони і отримують хаотичне життя, проблеми зі здоров'ям, купу стресу, ненависті, болі, страждань. Навіщо, якщо наше життя, воно створено для того, аби ми ним насолоджувалися? Але ми його собі ускладнюємо і починаємо страждати, і думаємо, що так нормально, що так треба, так нам доля дала, так, значить, нам це потрібно. Ні, ми самі творці свого життя, і ми самі своїми вчинками, діями, думками створюємо своє теперішнє і своє майбутнє. Тому я сподіваюся, ви розширили трішки своє мислення і зрозуміли, що є і психологічні, і фізіологічні причини будь-яких хвороб, і що потрібно працювати з ними комплексно, і потрібно зрозуміти свою першу причину і починати з неї, перестати робити те, що тобі приносить проблеми в житті. Я дуже дякую вам за перегляд, діліться своїми інсайтами, пишіть свої питання, можливо, ви не згодні, мені буде дуже цікаво почитати, що ви про це думаєте. Бажаю вам прекрасного дня, бережіть себе і турбуйтеся про своє здоров'я. З вами була Maria Manch. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал і мій інстаграм.